Вітаю на курсі "Основи штучного інтелекту для всіх і кожного". Сьогодні ми розглянемо етичні і правові питання, що стосуються штучного інтелекту. Вони є центральними сьогодні в обговоренні можливості застосування технологій штучного інтелекту, оскільки іноді компанії в своїх датасетах використовують ті чи інші кольори шкіри і забувають додати, наприклад, темніший колір, або використовують фото лише з певним складом обличчя. І тоді, коли ви хочете скористуватися послугою цієї компанії, то вас не можуть ідентифікувати як людину, оскільки в датасеті не було даних, схожих на ваші. Іноді люди не хочуть, щоб їх дані використовували, але зазвичай це не хвилює людей поза ай ті-сферою. Відповідно, деякі люди, напроти, хочуть, щоб їх дані використовувалися для підвищення ефективності технологій штучного інтелекту і готові їх продавати. Також етичним питанням є те, що дані збираються без дозволу людей. Тобто за людьми спостерігається, спостерігається за їх поведінкою і приймається рішення, але людина не знає про це. Відповідно, вона віддала свої дані без дозволу. Відповідно, сьогодні формуються етичні дилеми. Давайте поглянемо на приклади етичних дилем, таких а, дуже суттєвих етичних дилем, а, які є гострими для сьогодення. Наприклад, у нас з вами сьогодні розробляється в промисловості велика кількість машин зі штучним інтелектом, тобто які можуть а, самостійно, роботизовано управлятися. І в нас є дилема, етична дилема. Якщо ми їдемо на машині, то штучний інтелект має обрати безпеку кого? Кота, який стоїть перед машиною, чи людини, яка сидить в автомобілі? Що має зробити ai, та, ШІ в цій небезпечній ситуації, ситуації? Але якщо, наприклад, інша дилема, якщо штучний інтелект пройшов тест Тюрінга, чи потрібно його захищати за тими ж законами, що й людина? Адже він показав, що він вже є людиною. В даний момент ці дилеми є невирішеними. Крім того, важливим етичним питанням на сьогодні є гумор зі штучним інтелектом. Тобто багато компаній, Amazon, наприклад, навчають системи зі штучним інтелектом шуткувати, так? Тобто формувати таку м- сприятливу атмосферу для спілкування. Якщо, наприклад, ви розмовляєте з аватаром на, на своєму екрані, він відповідає вам, шуткує, чи комфортно вам з ним? Чи дозволено в даному випадку штучному інтелекту образити вас гумором? Так? Чи можуть люди пошуткувати над штучним інтелектом? І чи дозволено штучному інтелекту образитися на ваш гумор? Тобто це етичні питання. І на сьогодні вони, звичайно, не врегульовані.
Поглянемо на етично-правові ризики, що виникають у процесах використання штучного інтелекту. І перший ризик – це конфіденційність даних. Коли штучний інтелект має доступ до особистих даних, то він використовує їх без згоди людини. Звичайно, на це має бути згода. Штучний інтелект в критично важливих системах. І в даному випадку виникають питання, хто відповідає за рішення, що приймає штучний інтелект, або хто відповідає за наслідки прийнятих таких рішень. Безпека даних. Наступний ризик, якщо, наприклад, штучний інтелект працює з даними карткових рахунків і використовує їх в своїх алгоритмах. Існує ризик втрати таких даних. Відповідно, мають бути створені умови, в яких ці дані мають бути в безпечних умовах. Наступний ризик – це низький рівень контролю технологій. Чи можна спроектувати і запрограмувати усі дії штучного інтелекту? Чи можна контролювати виконання алгоритмами штучного інтелекту тих чи інших розрахунків і прийняття рішень ними? Питання також є відкритими. Наступний ризик – це зменшення свободи слова за допомогою фільтрів штучних інтелектів. Що мається на увазі? Наприклад, якщо ми з вами користуємося тим чи іншим контентом, і штучний інтелект через свої фільтри говорить «ні, це небезпечний контент» і не дає нам доступ до цього контенту, відрізає нас від нього. Водночас ми з вами можемо створювати контент нестандартний, і штучний інтелект може його ідентифікувати як небезпечний. Відповідно, в даному випадку буде порушуватися право людини на свободу слова. Наступний ризик – це дискримінація та упередження в рішеннях, прийнятих штучним інтелектом. Ми з вами говорили про обмеженість певних датасетів, так? Невикористання усієї сукупності людської різноманітності в цих датасетах. Але можливі ситуації, коли штучний інтелект, не маючи достатньої кількості даних, потенційно упереджено приймає рішення в тій чи іншій ситуації. На сьогоднішній день для того, щоб подолати існуючі ризики використання штучного інтелекту, використовуються різні законодавчі акти. У дві тисячі шістнадцятому році це був лише один законодавчий акт у світі. У дві тисячі двадцять першому році вже маємо вісімнадцять законодавчих актів у світі. Але лише три країни – Сполучені Штати Америки, Великобританія та Іспанія – мають більш-менш комплексне регулювання питань, що стосуються використання штучного інтелекту. Давайте поглянемо, які ж основи мають бути для того, щоб пита-, етичні питання були урегульовані.
щодо штучного інтелекту? По-перше, мають бути урегульовані питання щодо комунікації штучного інтелекту та людини, взаємодії, співпраці людини з штучним інтелектом. І особливо, звичайно, важливо партнерство людини зі штучним інтелектом на робочому місці. Тобто, хто, наприклад, відповідає за прийняте штучним інтелектом та людиною рішення? Хто має відповідати за наслідки? Да? Наприклад, ми з вами вирішуємо випустити ще десять літрів соку чи ні. Хто має вирішувати, штучний інтелект чи людина на виробничій лінії? Відповідно, це питання має бути урегульовано законодавчо. Також, хто відповідає щодо будь-яких наслідків цих рішень? Так, наприклад, якщо ми з вами випустили десять літрів додаткового соку, і це призвело до певних негараздів на фабриці, наприклад, до згорання тієї чи іншої машини. Так, хто буде відповідати за цей наслідок? Хто має бути відповідальним матеріально в цьому випадку? Ці питання мають бути урегульовані. І що ж робити? І давайте розглянемо, які ж можливі рішення вирішення етичних питань застосування технологій штучного інтелекту. І перший напрямок, в якому маємо працювати, звичайно, це розроблення стандартів штучного інтелекту. Крок за кроком, як ми маємо діяти в ситуаціях використання штучного інтелекту. Другий напрямок, в якому можуть бути вирішені питання етики застосування штучного інтелекту, це формування інфраструктури управління штучним інтелектом. Тобто така керівна структура. І в даному випадку буде зрозуміло, хто відповідає за прийняті рішення штучним інтелектом. І наступний напрямок, не менш важливим, це етичні та високі моральні якості управлінців, що, що приймають рішення щодо розроблення і використання штучного інтелекту. Це є важливим, оскільки якщо людина розуміє, що будь-яке прийняте рішення в розробці штучного інтелекту може привести до тих чи інших наслідків, то вона, звичайно, продукує продукт, да, виробляє, проєктує цей продукт згідно з своїми етичними та моральними нормами. Відповідно, на цьому курсі ми з вами розглянули етичні та правові особливості використання технологій штучного інтелекту.